За окном дощ, і що це означає? Що день другий. Ми відкриваємо цей лотерейний квиточок. Тут же треба в рядочок зібрати три, ой, ці, е, три іконки. Зараз будемо тестити. Так, ну що, поїхали. Так, а ну, дивимось. Треба три в ряд.
Три вишни.
Є? Де? Раз, два. А де третє? Нема.
Вот.
А, ось так? Мені здається, так тільки можна.
Да нет, это очень много.
А ну. Ну що, ми виграли, да? Три вишеньки. Ось, вертикальні, двадцять п'ять гривень. Ця штука коштувала двадцять гривень. Ми знов відбились двадцять п'ять. І підемо в Міксмарт.
Пять гривен плюс.
Так, і ще питаннячко, а чому тут клубніка, а не полуниця? Знову прийшов. Ці штучки, вишеньки. Ось, ось ці.
Ага, три вишеньки.
Ага.
Це я, получается.
Граблю. Я ж на вас граблю.
Це ж моя каса. Мені за них не платиться.
І що? А ну вам так, я розумію, ну. І можна мені ще одну, таку ж саму, напевно?
Так.
Взагалі багато купують ці штуки?
А да, чимало.
Да?
Да, да.
Ходять так?
двадцять п'ять гривень.
Цікаво, да. Можна мені п'ять гривень і на двадцять цю нову штучку.
А щас мені ж треба вивести чек.
А, все добре, дякую.
Яка?
Да, ну і в мене д- дві з двох. Можливо, третя буде якась тут на мільйон. <laughs> А якщо на мільйон буде, то що?
Дай Боже. Номер телефону, і ви, і ви, і ви йдете туди.
Дай. Кудись на почту чи всю лотерею там. Прикол. О, мені п'ять гривень. Да.
О, будь ласка.
Супер, дякую. Завтра, можливо, прийду.
Вигравай.
Да, дякую.
Можливо, да, прийде.
Можливо, прийду. Сказали мені, що я фартовий. Завтра прийдемо, можливо, за виграшем та купимо якусь іншу штучку. Зараз ще раз шалений лимон. Кожен день я купляю лотерейний квиточок, тому підписуйся, будеш дивитись, виграємо чи ні.